Міської ради. Ні, вірніше так. Спочатку назвіться.
Е, Прокопюк Валерій Петрович, голова громадської організації «Містраль». Фізкультур... Це спортивно е, фізкультурна громадська організація, яка займається е, віндсерфінгом.
Е, Скажіть, будь ласка, чи звертались ви до міської ради, щоб узаконити ваше перебування в цьому місці?
Ой, я звертався, якщо письмово, то разів двадцять п'ять не менше. А ходив туди, на поклон ходив, може, й сто раз. До кожного мера. Кімлач був, давай на проєкт п'ятдесят тисяч доларів. Так, завуаліровано. А де їх взяти, ті п'ятдесят тисяч? О. Решетняк, царство йому небесне, ну він нормальна людина, він сам займався спортом. Нас запрошував тут вітрильні регати, ми тут приймали участь в цих регатах. Все було якби, але він нічого не міг зробити, бо його самого щемили. Янукович щемив, він каже там, хлопці, я й бажаю всього доброго. Але він сам сидів там на двох стулах єле-єле. А зараз новий мер, ми не встигли з ним познайомитися, бо його відсторонили по суду там від роботи. То я й не знаю, що нам і як робити. Зверталися й до Присяжнюка, в обласну раду, у мене письма, вон там ціла стопка така. Нічого не... Зверталися, я ходив ще при Кімлачі на їхні наради депутатські. І все отак,
Ну, вони ж мусили якісь аргументи на, на, надавати вам, ні?
шито-крито. Ми не можемо, бо то зона, то ГЕСа зона, е, е, та, її не, не можна видавати в оренду і не можна зовсім, бо там війна двойного і тройного там підпорядкування. Видумував всякі причини. Уже самі депутати, діти ж їхні займалися у мене, кажуть, ну чого ви не даєте? Я не можу, і знаходить причини.
Угу. А що кажуть енергетики? Ви до них зверталися? Перед, до речі, перед е, ем, революцією.
Ні, до енергетиків я не звертався. Я звернувся раз, хотів отут, щоб нам добре ходити було до води, але вони заборонили, і ми, прийшлось нам бетонну такий настил зробити, щоб можна було до води тут і лодку спускати, і самим ходити.
Ну, ви говорили, що ви з кимось спілкувалися, і вам говорили, що вже тут планують будувати будинок.
Так, так.
При, з районної енергетичної підстанції, вони знають, хлопці, отам біля Бегемотіка, там, де стояли раніше після війни заводи, вони кажуть, що вже п'ятиповерхові будинки, там проєкт є. Я знаю, що щось ходять слухи такі, що взяв син Януковича цю землю. О. Тут і санна траса, і все, все біля нього, бо і з тої сторони, і з цієї.
Але ж це і Санна, це теж захисна смуга Дніпра, так?
Захисна смуга, так, там
І як вони отримали дозвіл, чи вони не отримали?
не... Вони покійного мера, мабуть, держали в їжових рукавицях. Бо він казав мені, я звертався, каже, на мене там дві чи три справи заведені в суді, каже, я і так. Але він якось крутився, ото, мабуть, і помер передчасно від того.
Угу.
Це все.
Ну, але ж мер сам не може, це міська рада мусила проголосувати.
Ну, міська рада, змусили міську раду, а що? Гроші все роблять.
Угу.
А як строять будинки тут? Построїли будинки, а дозволів особливих нема, а тоді за гроші їх узаконюють. А я тут построїв, казав один, ну твій сарайчик ми трогать поки що не будемо. А узаконити не можу, бо грошей немає.
Угу. А на що треба гроші?
Розумієш?
Які, що значить?
Ну, проекти, дозволи. Хто строївся, той знає, скільки там всього.
Ну, от якби е, вам, наприклад, міська рада вирішила, що отут буде центр віндсерфінгу, що б в, в обмін е, ви могли їм запропонувати? Ви б могли тут провести, наприклад, якісь е, ну, там, такі спортивні змагання міжнародні, чи тут немає для цього умов?
Да у нас кожний рік були, ще при е, бувших президентах ми проводили тут міжнародні змагання, і поляки, і прибалтійці приїжджали, і білоруси приїжджали сюди, чемпіони Польщі приїжджали сюди, Войтек, чемпіон Польщі в, в, в класі «Формула».
Тобто тут би мо- щось могло бути таке.
Проводили тут, вся площадка була, і, і робили, дівчата передівалися в моделі, ходили в гідрокостюмах, королеву обирали собі тут.
Мгм. Ні, ну я розумію. Ну, тобто, е, воно перспективне. Тобто технічні умови, вітер там і все таке дають можливість тут робити такі змагання.
А. Да, воно якби для цього тут зроблено, що тут тільки от проводить змагання, тренуватися, все є.
Мгм.
Все є. Дай Бог, що акваторія наша, раніше ж не пускав, тут стояли яничари на, на дошках, на, на катерах, і не, тільки зайдеш куди, зразу тебе наручники і туди е, Тягали, провіряли там годинами. Не дай Бог, у когось щось зламається, його туди занесло. Він же не винуватий, бо він сидить на дошці. Вона неуправляєма. А вони, чого ти тут? Ось твої документи, звідки ти, як ти, що ти? До нас тут і дипломати, у нас і генерали є, приїжджають. Внуки президентів тут у нас вчаться на віндсерфінгу. Привозять їх з охороною, вчили в позапрошлому році.
Угу.
Я не буду уточняти, чиї, ну...
Угу. Я зрозумів, але все одно, ну, е, руху нема поки що, так?
А руху нема, дзвонять. Як до вас, скажіть адресу. Яку адресу? Яку я адресу? Набережна, кажу. Ну, нема землі, нема, нема адреси, нема нічого.
Угу. Ну, ясно.
Мені вже обіцяли і так, і так тут.
Все, можемо. Угу, да, да, да.